Як свічка, коли ви приходите до храму і ставите свічку, ви знаєте, справа за упокой, зліва за здрав'я. Але ви, наприклад, не знаєте, чи людина жива, чи мертва, або вам сказали, що безвісті пропавши, все, а він ще живий, допустим. То щоб ви знали, де ви поставите, вищі сили розберуться. І піде ровно по назначенню. Не бійтесь, навіть якщо відьми будуть вас лякати і казати, свічку за упокой поставлю, там ще щось. Та по барабану, це не то пальто. Нічого не буде. Тому що вищі сили, які стоять праворуч у людини, вони слідкують. І дійде ровно туди, куди воно должно дойти. А де є небезпека, порча на смерть? Якщо взяти свічку, так, ви поставили в церкву, і дуже багато людей любить поставити, відмітитися і побіжати. А за вашою спиною стояла ваша сусідка, яка вас не любить, завидує, от завісті, не від доброго серця. Якщо вона підійде, візьме вашу свічку, яку запалили ви, переверне верх ногами і запалить з цього боку, ваші всі побажання перевертаються, порча на смерть. Ось чого треба боятися. Чого я завжди свічки забираю? Я після молитви, я завжди пальцями затушила, не задуваючи, тому що дихання – це життя, вогонь – це віра, щоб не вкорачувати життя. Ви поняли? Затушила, благодать додому принесла, дома запалила і молюся. Ну так можна, але в тому храмі, де знаходжусь, там купляю завжди, бо це дань іде. Те, що ви там купляєте, де ви є. Якщо в церкві отак оставили і пішли, будьте дуже обережні, будьте. Некоторі ще просто крадуть ваші свічки для того, що їм треба ваша енергія, ваші, ваші, ваші молитви, але для других діл.